Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Обласна влада підписала меморандум про співпрацю з Державною інспекцією ядерного регулювання України. Цей документ допоможе області у реалізації програми «Стоп радон».
Для України цей проєкт є унікальним, але я сподіваюся, що він стане просто першою ластівкою, тому що проблематика радону – це не проблематика, власне, тільки Кіровоградської області. Ця проблематика, вона існує і в інших областях.
За останній рік Кіровоград став лідером у вивченні радону в Україні. Після дослідження впливу газу у школах, дитсадках та інших об'єктах, де його рівень був зависоким, провели антирадонові заходи. Наступним етапом будуть повторні заміри. Також посадовці планують дослідити воду, яку п'ють школярі.
В первую очередь речь идет об тех учреждениях, которые получают воду а, из скважин. Наша задача проверить, безусловно, и на концентрацию радона, и, ну и, конечно же, на химический состав, потому что с этим тоже хватает проблем, а может быть, даже проблем больше, чем с самим радоном.
У Кіровограді рейдери захопили Новолелеківське кладовище. Така інформація з'явилась сьогодні в інтернет-мережі. Її передрукував один з місцевих інформаційних сайтів. Повідомлялося, що невідомі молодики начебто на замовлення однієї з приватних структур проникли на територію кладовища та силою витурили звідти його дирекцію. На Новолелеківському кладовищі факт рейдерських атак категорично заперечують. Інформацію, розповсюджену в інтернеті, називають відвертою брехнею.
Це інформація просто, м, я навіть не знаю, вона абсолютно неправдива, ніякого рейдерського захвату не було. Кладбище працює в нормальному режимі, і це просто-напросто ніякого таких питань у нас не возникало.
Да, дійсно, в інтернеті появилася якась інформація, але вона не, не підтвердилась. Представлень нема ніяких. Що тут можна на кладбищі захватувати? Кладбище це залишилось на якийсь місяць тут хоронити. Що тут захватувати? Бомби після Великої Отечественної війни, які ми викапуємо тут.
Згодом виявилось, інформація про рейдерське захоплення кладовища є не більше, ніж вигадкою. Про це зазначено на сайті, який її розповсюдив.
У Кіровограді проходить осінній місячник благоустрою. Триватиме він до тридцятого листопада. У цей час опале листя на міському сміттєзвалищі прийматимуть безкоштовно. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олександр Хачатурян. Акцію проводять для того, щоб заохотити населення цивілізовано позбуватися осіннього сміття, а не палити його.
Наші мешканці, крім того, комунальні підприємства ЖЕКи, КРЕПи будуть мати змогу безкоштовно вивозити на наше сміттєзвалище опале листя.
Третина співробітників експоцентру – це мешканці Кіровограду, працевлаштовані Кіровоградським міськрайонним центром зайнятості. Забезпечення працівниками головного виставкового залу регіону – це, по-перше, підтримка обласної програми «Купуй Кіровоградське», по-друге, працевлаштування безробітних.
Центр занятости помог э, тем, что они предоставили людей, э, которые нуждаются в работе на данный момент. Мы их скомплектовали э, с районами, которым очень трудно обеспечить своих работников в Кировограде. То есть, естественно, нужны были люди, которые проживают в Кировограде и нуждаются в работе.
Що це дає роботодавцям? Це дає суттєву економію в затратах на проживання в місті Кіровограді, на проїзд до міста Кіровограда. Сьогодні ми, знаходячись тут, можемо переконатися в роботі наших безробітних, як вони намагаються роботодавцям пропагувати їх продукцію, для того, щоб був задоволений і роботодавець, і покупець, який користується послугами цих павільйонів.
У Кіровоградському національному технічному університеті відбулася міжнародна науково-практична конференція. Її учасники обговорили проблему збереження енергоресурсів. Також кіровоградські фахівці продемонстрували запрошеним лабораторії, де проходять практичні навчання студентів, майбутніх енергетиків.
У нас за допомогою кіровоградської фірми «Електрон», яка займається електротехнічною продукцією, за допомогою її було створено електронну модель, яка, за допомогою якої студенти можуть бачити, яким чином змінюється робота освітлення при неякісній електричній енергії.
Макет повітряної лінії з новітніми тенденціями СІП, тобто самоізольований ізолюючий провід, де студенти виконують підключення лічильника до цієї провіда, також виконують монтаж світильника та монтаж самого цього пристрою.
Учасники конференції побаченим залишилися задоволені. Кажуть, досвід роботи кіровоградських колег варто перейняти.
Вони познайомилися із, також з нашою базою, подивилися відповідні лабораторні стенди і також вони відмічають співпрацю, співпрацю кафедри з провідними підприємствами і з фірмами, які дають, опять же, змогу кафедрі готувати достойних випускників.
Кіровоградський дитячий садок «Червона квіточка» склав державну атестацію. Екзаменували дошкільний заклад у творчій формі. Вихованці садочка у звітному концерті показали усі свої таланти. Ставили міні-вистави, співали та танцювали.
Ми знову щоранку йдемо у садок, країну
Звітувала і керівник дитячого садочка Валентина Давидченко. Крім переліку побутових та творчих здобутків, директор «Червоної квіточки» пригадала відомих випускників дошкільного закладу. Серед них і паралімпійка Ольга Свідерська.
Її соціалізація відбувалася в стінах нашого закладу. Є спортсмени, є успішні діти, які закінчили золотими медалями наші загальноосвітні заклади, пішли далі в широкий світ.
Колективу садочку та його вихованцям присутні на звіті посадовці поставили найвищу оцінку.
Ми побачили випускників дошкільного навчального закладу, які здобувають освіту в наших школах міста. І це дуже такий чудовий захід, який розкрив всю особливість роботи дошкільного навчального закладу.
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю а».